Сюда, пожалуйста, заморозку. А, нема заявки. Продовжуємо далі. Друзі, наш ігровий день. Контейнер-бар Fivebros. Зустріч одинадцятого туру Summer League від Даймонд Ліги. Вперед Копач. Гарасюта. Закидання. Копач можна забивати. Андрій Гусак. Його перший сейв в цьому поєдинку. Аут за боковою. Копач. Передача на Ключниченка. Гусак. Рятує Андрій Гусак. Тян з м'ячем. Закидання ліворуч. Пробиває Берестян старший повз ворота. Ключниченко праворуч. На Копача. Копач пробиває. Гусак відбиває ногою. Берестян набирає швидкість. Пробиває на місці Богатирьов. З м'ячем ідем сам. Дике перехоплення. Ключниченко. Можна пробивати, удар повз ворота. Берестян. Каєв, ще далі момент. Молодик вибиває. Гуртовенко праворуч, Яворський, можна пробивати вище воріт. Ну зараз було небезпечно. Сергій Копач. Буде розігрувати два тридцять. Стріляє тут Олексій Гарасюта. І він забиває один нуль. Олексій Гарасюта, вісімнадцята хвилина. Контейнер-бар попереду. Сергій Копач. Буде розігрувати. Залишає він право Яворському. Яворський пробиває. Гусак вибиває м'яч. Вибиває. Ключниченко, момент. два нуль. два нуль. Олексій Гарасюта подвоює перевагу. І дубль від двадцять першого номера. Ну що? Ключниченко.
На фланзі і передача неправильно, помилка. Відповідь уже контейнера. Гуртовенко праворуч, Копач. Можна пробивати, Копач прибирає під себе, допрацьовує тут партнер, Гуртовенко вище воріт. Ну ось момент у контейнера. Можна грати. Дикий. Відповідь контейнера. Пробиває Ісмакаєв повз ворота. Момент. Яворський пробиває. Повз ворота. Берестян. Берестян ще далі. Момент, і м'яч таки залітає у ворота. два один стає рахунок. Ростислав Берестян відіграє один гол. Берестян. Арбітр вказує. Передача вперед. Берестян потрібно пробивати удар. Відбивається і все. Матч завершується. Рахунок два один. два один на користь контейнера.